Сусіди росіянина, який кидався на українських біженців, опізнали на відео. Вони заявили, що і в Росії він вів себе як неповний адекват та тероризував мешканців. Його колишній друг заявив, що було б добре, якби таких взагалі ізолювали від суспільства. Самого росіянина, якого вже депортували, вдома на нього чекала кримінальна справа, оскільки він в Росії був у розшуку. Тепер йому загрожує до восьми років через кримінальне минуле. А вчора повідомлялося, що матір росіянина, який кидався на українців, також потрапила під роздачу. Її звільнили з роботи, а невідомі плюснули зеленкою в обличчя та підпалили двері квартири, і це в Росії. У той же час сьогодні в Росії, коли вбивця вийшла на закупи, одна із продавчинь, яка стала біженкою через росіяна, але виїхала в Росію до рідних, плюнула в жінку та назвала за те, що таких, як її син, уйде зараз війна. Жінка, матір російського п'яного бидла, тепер вже не виходить із дому. Нагадаємо, росіянина, який кидався на українців, як стверджують європейські джерела, знайшли мертвим. Інформація перевіряється. В той же час Зоя Казанжи підкреслює, цьогорічна премія Дарвіна безсумнівно має бути присуджена Олександру Вабіксу. А ця вся історія – це не просто конфлікт, а гарний показовий приклад того, що як треба захищати і як швидкий потужний розголос все-таки карає наволоч. Епіцентр конфлікту тринадцятого жовтня, поїзд Інелкан Шпіц, Олена Дудник, її однорічна дитина та чоловік швейцарець білоруського походження спілкувалися українською. Навпроти сиділо російськомовне чмо. Ось пряма розповідь Олени. Конфлікт виник через те, що даний персонаж почув, як я з чоловіком розмовляю українською мовою. На нашу адресу зразу пролунали погрози від чоловіка навпроти. Далі була фізична розправа. Після того, як він вибив телефон з моїх рук, мій чоловік відштовхнув його і фізично відстояв честь та гідність сім'ї та моєї рідної країни. На відео, яке має мільйонні перегляди, ця істота почала бикувати зразу. Матюки, погрози вбити, нищити, знайти, розправитися з дитиною. Вабікс кілька разів повторював, що він росіянин і що росіяни вбивають українців. Чоловік Олени поводиться стримано до певного моменту, а тоді дав відкоша. Серйозно, я десь навіть бачила повідомлення, що вибив зуби. Затримання. Свідки оперативно викликали поліцію. Коли персонаж спробував сховатися назад у потягу, його вже чекали на пероні. Але найцікавіше, при розмові у присутності правоохоронців цей індивід вимагав з родини десять тисяч швейцарських франків, щоб не писати на них кримінальне провадження, певне, за зуби таке. До правоохоронців він поводився зверхньо і провокував, продовжував вживати алкогольні напої. Хто цей Олександр Вабікс? Громадянин Латвії, живе в Цюриху, має посвідку на проживання в Швейцарії, навчався в Лондоні на Кетенбергі і працював кухарем в аеропорту Берні. Вже не працює, звільнений. Його скотська поведінка – це візитна карта. Відкриті джерела стверджують тривалу історію агресії проти україномовних. Інша українка Ельвіра підтвердила, цей чоловік і на нашу родину напав в Лідлі. Причина та сама: почув українську, перелякав дітей, кинув мені в обличчя жменю монет і говорив те ж саме, погрожував розправою.
Ідеологія у соцмережах, є багато фото його футболці «Росія в моєму серці» та татуювання матрьошки на руці. На даний момент доступ до його соцмереж закрито. Його супутниця Олена Чубата з Одеси, яка отримує у Берні соціальну допомогу за спеціальним статусом С, дипломатичний тимчасовий захист для біженців. Після підбитого з рук Олени Дудник телефону, за показами свідків, вона теж кинулася в бійку. Латвійські ЗМІ показують, що Вабікс числиться у списку неплатників аліментів. Подальші події завдяки Раді Радмілевич та Ем Зе Ес України справа набула міжнародного масштабу. Латвія, служба державної безпеки порушила кримінальну справу за вчинення дій, спрямованих на розпалювання національної та етнічної ворожнечі, пов'язаних з насильством і погрозами. Швейцарія офіційні листи направлено до Польщі, кантону Берн, Федеральної комісії проти расизму, юридичної допомоги жертвам та, головне, до Державного секретаріату з питань міграції та перевірки законності його перебування. Орендодавець його квартири перевіряє обставини проживання. Ем Зе Ес України забезпечує дипломатичну підтримку постраждалої родини. Міжнародні та українські медіа висвітлюють інцидент. Олена Чубата – супутниця Вабікса. Про неї досить мало відомо. Вона з Одеси, народилася двадцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Навчалася в п'ятнадцятій одеській школі. Деякі медіа повідомляли, що в Швейцарії перебуває з донькою підліткою, але на фото у соціальних мережах вона показує сина, якою зараз орієнтовно років п'ятнадцять. У неї є акаунти в Фейсбуці та в Однокласниках, але обидва давно закинуті. Певне, є Інстаграм. Сторінку там я не знайшла, ймовірно, вона там не під своїм іменем. На жаль, судячи з усього, вона розділяє погляди того придуреного Олександра. Я вже бачила повідомлення, що Вабікса депортували. Це неправда. Обидві країни, Латвія і Швейцарія, лише проводять свої розслідування. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.